Що для мене Василь Симоненко? По-перше, полум'яний цвіт, який згас занадто рано. По-друге, провидець, пророк, людина, що значно випередила свій час і до якого ми звертаємося у важкі хвилини свого життя. У мене немає улюблених поезій Василя Симоненка. Вони для мене кожна по-своєму цінна. Але особливо беруть за душу рядки, написані ним у тисяча дев'ятсот шістдесятому — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертих роках. І один з таких поезій я зараз вам зачитаю. Україно, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америка й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко не не згадую про тебе, дні занадто куці та малі, ще но всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк, як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей, без рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука світова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Вірш написаний наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, а так ніби вчора.